Зараз ми розглянемо, як можна виконати практичне завдання інформатика восьмий клас. Це е, створення е, веб-сторіночки мови H T M L. Я розумію, що на телефоні це набагато важче, але якщо є бажання, то всього можна досягнути. Для того, щоб можна було редагувати текстовий файл, вам необхідно встановити з Play Market одну, один із редакторів такого виду типу файлів. Я, наприклад, встановила собі е, Classic Notepad. Так, далі. Також для того, щоб переглянути результат того, що ви відредагували, е, треба встановити, е, це вже у мене відкритий, W P S Office з Play Market. Це, можна сказати, китайський аналог офіса Microsoft Office. Так, вони створили свій аналог для телефонів. Значить, один редактор, який редагує текстові файли з розширенням T X T, Classic Notepad. І друге – це W P S Office, от, встановлюється з Play Market. З чого ми починаємо? Відкриваємо Google Class і е, завдання. Вам необхідно мати файл, текстовий файл, який е, назвою завдання чотири один крапка шість T X T. Цей файл вам треба завантажити на телефон. Ось цей файл. Я його собі прямо точки скачать. Завантажую. Так. Далі Google класу виходжу. Тепер треба відкрити цей файл. Зараз спробую його через папочки «Мої файли».
Загрузки. Ось вгорі, в лівому верхньому куточку, у мене текстовий файл. Зараз я на нього натиснула, і мені телефон запропонував, якими програмами можна відкрити. Спробую зараз відкрити саме Notepad Classic програма. Так, не відкрилося, нічого страшного. Підемо іншим шляхом. Навпаки, зараз відкрию програму Старт, Notepad. І е, вгорі у нас є е, меню, в якому є чорного кольору. Зараз у мене папочка, такий значок Open, тобто відкрити. І е, подивіться, будь ласка, ось цей файл завдання чотири один шість тут знаходиться. Можна ще натиснути внизу, е, у нас в меню є три кнопки там з геометричними фігурами. Потім у нас є ось такий. І ось тут можна знайти свою папку Download, там, де завантажуються файли. Ось у мене файл завдання чотири один шість. Все, програма його відкрила. Саме тут ми з вами його редагуємо, цей файл, а переглядати ми його будемо в іншій програмі. Зараз я згорну. Подивіться, у нас є о, програма V P S Office, я про це говорила. І ось давайте зараз ми подивимося на нередагований файл, який я завантажила. Як я зайду в папочку «Мої файли», загрузки, от он файл T X T, і відкрию його саме V P S Office, червоний круглий значок. Давайте подивимося. От. Він його відкрив як веб-сторінку, не як мовою H T M L, да, ми не бачимо, а ми бачимо вже результат. Вгорі написано чорним прізвище та ім'я, далі у нас чорним кольором заклади освіти, горизонтальна лінія синього кольору, далі зображення і посилання Вікіпедія. Тобто я бачу е, вже результат, коли браузер прочитав. Тепер е, зараз я закриваю поки що, повертаюся до мого файлу текстом, да, редакторі. Ну, давайте от я покажу там, де було у мене H один, це тег заголовка. Я змінюю, пишу своє тут прізвище, ім'я.
Так. Далі, е, далі, щоб видно було заклад освіти, я замінюю моє хобі або моє захоплення. Так, далі, е, щоб створити ще один рядок, якщо нам треба там додаткові рядки, в кінці ставимо рисочку Enter, як в звичайному документі. Далі, щоб було видно, е, міняю колір blue, от, е, лінії, тег H R, color е, міняю на red. Так. Далі е, посилання. Ну, для цього треба мати е, посилання на фотографію. Ну, давайте я зараз спробую швидко знайти в пошуку якусь фотографію. Тобто, як я, це зарані можна заздалегідь підготувати. Наприклад, я, у мене була герань, пеларгонія взагалі правильна назва. Так, зображення. Ну, от. Е, копіюю вгорі, от, копіюю посилання, повертаюсь до документа. І ось тут у мене де S Q R, image тег, S Q R, і далі йде посилання. Ось воно виділилось зараз рожевим, довго натискала. Я вставляю своє. Ось воно. Ну, давайте спробуємо подивитися. А, збережу зміни. Вгорі у нас є біля червоної папочки Open є Save, дві дискетки зображені. Одна перша більша – це зберегти як, з іменем можна. Закрию. Слідуюча дискетка просто зберігає зміни. Тобто, якщо ви хочете новий файл створити, то зберегти як. Я просто збережу, друга дискетка, все, зберегти, вона питає зберегти, окей. Тепер давайте спробуємо подивитися на а, зміни, які я зберегла. Так, от он файл. Натискаю на нього, відкриваю його в W P S Office.
Так, дивимося. Вгорі я вже бачу своє прізвище. Далі моє захоплення. Тільки єдине, що е, зображення не відкрилося, а лінія червоного кольору, е, зображення не відкрилося. Зараз, можливо, тут так, H T T P. М, Зараз адресу треба перевірити зображення, тому що. Угу. Так, де у нас тут зображення? Угу. Image. Зберегти. Ну, спробуємо. Якщо навіть з зображенням не вийде, то е, е, хоча б щось. Зараз. Так. Ось закриваю. Зараз спробую ще раз відкрити файл. М, Загрузки, текстовий файл. М. Е, Зображення не відкривається, е, ну нічого страшного. Е, Посилання, ви бачите, є. Єдине, що треба вставити туди посилання. Посилання, я думаю, буде працювати. М, Ну, тобто, частину там треба подивитися, можливо, я щось в зображенні десь лапки не поставила, можливо, із-за цього. Но взагалі, то ви бачите, що можна працювати е, і на телефоні, тобто оцінку можна заробити. Головне було би бажання. Дякую за увагу.